І так, значить, сиджу я, дивлюся одне відео про трейдинг. І до мене приходить от така думка е, про те, як можна безпечніше використовувати коліна, перекриття, мартінгейл, називайте як хочете, в трейдингу на Б О, там, де, власне, я торгую зараз. І в чому заключається ось ця логіка? Допустимо, ми поторгуємо, до прикладу, так, давайте я візьму інструмент ось такий. А, допустимо, в нас йде ось тут пробиття. Де пробиття, і ми такі дивимося, ага, пішло пробиття, в нас є трендовий рух, куди? На пониження. І при відкаті там до ось цієї зони, да, ми вже будемо відкривати основу. А я так роблю, і воно, ну, в більшості випадків працює, ніж не працює. Звичайно, бувають а, різні моменти, нюанси і так далі і тому подібне. А що ми бачимо? Що ця угода, ну, вона в цілому вона би була відпрацьована. А це по стандартній от, моїй схемі, так як я торгую. А, ну, тепер, от мені прийшла в голову думка, як можна зробити а, ще більш безпечнішими от, перекриття в Б О. І це буде ось так. А, я сам буду тестити, звичайно. Є там в нас трендовий рух, да, на пониження. В нас є ось тут максимум. Максимум у цієї всієї ситуації ще немає, повторюю. Її поки що нема. Ми десь в районі ось тут. У нас малюється ось тут, виходить, максимум. Йде пробиття, йде відкат. А ми будемо відкривати угоду не ось тут. Тому що, тому що рівні знаходяться занадто далеко один від одного. Ми будемо шукати ближче рівень до цього рівня. І давайте от відмітимо по торканням, плюс-мінус ось так. Відмічаємо рівень. То ми ось цей рівень, ми його вже не рухаємо. Все, він, він нам, ну, можна тут ловити реакцію, можна. Але ми, допустимо, ми тут не ловимо, тому що ми хочемо більш, якби, забезпечніший трейдинг на Б О і використання мартінгейлу. Це буде вже у нас, виходить, всього-навсього основа ось тут. Далі в нас ось тут буде перше перекриття, і друге перекриття буде тільки від рівня, який є вищим за ось цей, виходить, максимум.
До прикладу, так, зупинка, зупинка. До прикладу, ось тут. В чому, на мою думку, тут прям шикарно, ну, шикарна стратегія, тому що, дивись, коли ти відкриваєшся ось тут, то можливе пробиття вище. Тобто тут є в нас консолідація, можливе пробиття вище сюди і сюди. Можливе, можливе. Тут ти вже будеш використовувати друге перекриття. Ну, інколи буває таке, що така консолідація, вона пробивається і тільки тоді йде ціна по тренду. Буває таке, буває також. Я замічав за, за собою, що я навіть ловив мінуса в таких, в таких випадках. А тут, виходить, ти відкриваєш основу тільки від, так скажем, середнього рівня в консолідації. А основа, перше коліно буде тільки від максимуму. І друге перекриття буде від рівня, який знаходиться вище за максимум. Тобто, навіть якщо в нас буде ось таке пробиття, допустимо, у нас ціна звідси вже йде, йде пробиття одного рівня, другого рівня, ми оновлюємо ось цей максимум, це може нам говорити про те, що в нас отут, допустимо, може вже бути а, зміна тренду, тому що ми оновили ось цей хай, виходить, за ось цей період часу, да? За ось цей локальний хай, так скажемо. Ми його оновляємо, і тут ціна, ну вона ж не може просто постійно рухатись вгору. Ну не може ж вона просто так летіти вгору, правильно? І тут вона вже долає такий значний рух на повишення, да? І ось тут тільки відбувається відкат, щоб ціна, вона там відкочує, да, до, допустимо, до ось цієї області консолідації. Тут, можливо, йде, так скажемо, проторговка, да, а, і пробиття далі вниз. Можливо, таке можливо. Або ж ми ось тут накопичуємо сили і вже йдемо вгору оновити ось цей, получається, максимум, і якби тренд рухається вже на повишення. Я надіюсь, логіка зрозуміла і, ну, треба тестити по-любому. По-любому, тому що тут вже, якби, мені здається, на мою думку і на мій досвід, що це, ну, прям шикарно, шикарно, тому що в тебе є ось тут ось ця зона. Дивись, скільки в тебе є ось тут рівнів. В тебе є ось ця зона, від якої ти будеш ловити реакцію. Ось тут, ось тут або ось тут. Ну це просто шикарно. Бачимо, що угода себе б відпрацювала просто, просто пушка. А в нас ось тут було пробиття, відкат, ми ось тут не відкриваємося, хоч тут був би також плюс. Підходимо сюди, просто суперовий відкат. Даже потім себе рівень ось цей максимум відпрацював би просто шикарно.
Так, давайте пройдемось по іншим валютним парам. Подивимося швиденько, можливо, була в нас ще схожа ситуація. Но тут логіка яка? Тут треба, щоб був хороший тренд в якусь сторону. Так, зараз. Ось. Катки хефе. Давайте розбираємо цю ситуацію. Є в нас трендовий рух на пониження. В нас ну, просто суперово оновлюються максимуми. І ми, допустимо, зараз знаходимося ось тут. Ми пробиваємо цей рівень. Пробиваємо цей рівень. Що ми тут для себе вже робимо? Ми відмічаємо ось цей максимум ціни. Максимум. Нижче ми відмічаємо так, по зупинкам. Десь ось тут буде перший рівень. Далі вище, також по зупинкам. Плюс-мінус, так, ось тут буде рівень. І тільки от від цього рівня ми будемо відкривати на пониження, при тренді на пониження. Но ми бачимо, що навіть ось цей рівень, який був пробитий, да, ми оновили, виходить, мінімум, ми його оновили, де відкат, ретест, вхід, також себе дуже добре відпрацював. Но ми бачимо, що й по цій стратегії, да, також це просто, ну, бетонна стіна, яка, я впевнений, в вісімдесяти відсотках буде давати плюс, тому що, ну, просто бетонна стіна, плюс об'ємчик. Реакція, ну, буде. Буде тут. Окей, не буде тут, буде тут. Не буде тут, буде тут. Не буде тут, ну, тоді це, виходить, просто е, якийсь імпульсний рух, новина або ще щось, що вона пробила от прям всі рівні і не дала тобі реакції. А, от, от така от стратегія. Буду я її тестити обов'язково. Завтра вже там е, початок нового місяця. Буду її тестити, буду шукати на графіку, відпрацьовувати, знімати на відео і показувати результат, що буде получатися і як вона буде себе відпрацьовувати. А на цьому відео закінчую. Дякую за увагу тобі, бро, і удачі тобі!